Преміальні німецькі сковороди дуже класні і якісні від бренду GSW. І уявіть, лише 403 гривні. Їх в лоті буде аж 16 і ціна лоту 6450 гривень. Вони дуже стильні, сучасні, класні. Багато хазяїк, які просто люблять мати однакові сковорідки для того, щоб це було органічно і гарно. І ми вам пропонуємо 28 см. Вони йдуть, як ви бачите, всі в такому індивідуальному пакуванні. Показую, як вони виглядають. Антипригарне покриття, вони не буде нічого підгорати. Гарно буде митися як ззовні, так і зсередини. Класна ергономічна ручка, дуже зручна. Це 28 см. Показую 24 см. Ось так виглядає. Підходить для всіх типів плит, крім індукційної. Нагадаю, що нічого не буде пригорати, це дуже класно. Бачите, як вони упаковані у нас. І ось такий сотейник маємо в наявності, він буде такий високий досить і з кришкою. Нагадаю, що лот коштує 6450 гривень, це 6 штук. А якість тут дуже класна. І 403 гривні приблизно за таку сковороду – це класна ціна. Можна зробити гарну націнку і круто заробити. Для того, щоб замовити даний лот, вам просто необхідно зв'язатися з нашими менеджерами і зробити замовлення. Їх контакти та наш сайт я, звісно, залишаю знизу під цим відео.